Прогноз погоди від каналу Парасоля до кінця червня. У середу двадцять першого червня погоду України визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. На південному сході вплив вторинного холодного фронту. Очікується вітер північної чверті чотири пориви дев'ять метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході країни без опадів. В горах Закарпатської області ввечері можливий дощ, гроза. На півночі країни рано вранці дощ, на півдні Київщини та південно-заході Житомирщини. Вдень, ввечері та вночі без опадів. В центрі країни, на Вінниччині вранці місцями слабкий дощ. Вдень, ввечері та вночі без опадів. На Черкащині та в Кропивницькій області вранці та вдень місцями часом дощ, гроза. Ввечері та вночі без опадів. На Полтавщині вранці місцями слабкий дощ. Вдень дощ, гроза очікується на півдні та південно-заході області. На решті території без опадів. Ввечері та вночі без опадів. І на Дніпропетровщині вдень часто місцями дощ, гроза. Ввечері та вночі без опадів. На півдні країни вранці без суттєвих опадів. Вдень часом місцями дощ, гроза. Ввечері та вночі без опадів. І на сході країни, на Харківщині, крім півдня області, та Сумщині без суттєвих опадів. На Донбасі та півдні Харківщині часто місцями дощ, гроза. Після двадцятої години та вночі без опадів. Температура повітря вночі складатиме від одинадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять п'ять тридцять, на півночі плюс двадцять п'ять двадцять вісім, в центрі двадцять три двадцять вісім, на півдні плюс двадцять п'ять тридцять і на сході плюс двадцять три двадцять вісім. В четвер, двадцять другого червня, погоду України визначатиме циклон. На заході України проходження фронту оклюзії. Вітер нестійкий, три пориви вісім метрів за секунду. Мінлива хмарність на заході країни після чотирнадцятої години, на Закарпатті, в горах Карпат, Львівщині, Франківщині та Волині часто місцями дощ, гроза, град, шквал. В Чернівецькій області, Тернопільщині, Хмельниччині та Рівненщині без опадів. На решті території України без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме плюс дванадцять вісімнадцять, вдень на заході плюс двадцять п'ять тридцять, після грози та дощу пониження до плюс двадцяти, потім можливий поступовий ріст температури до заходу сонця. На півночі плюс двадцять шість двадцять дев'ять, в центрі плюс двадцять шість тридцять, на півдні плюс двадцять вісім тридцять один і на сході двадцять п'ять двадцять вісім градусів тепла. У п'ятницю двадцять третього червня погоду України визначатиме циклон.
Вітер переважно західний, південно-західний, п'ять пориви десять метрів за секунду. Мінлива хмарність. На півдні та в центрі країни переважно без опадів. На решті території часто місцями дощ, з ймовірністю сорок відсотків гроза. На заході країни після вісімнадцятої години і всю ніч на Закарпатті, Львівщині, Волині, Франківщині та Тернопільщині прогнозується сильний дощ, гроза, шквали, буде проходити холодний фронт з хвилями. На решті території вночі без опадів. Температура повітря вночі складатиме від тринадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. В суботу, двадцять четвертого червня, погоду України визначатиме тилова частина циклону. Проходитиме холодний фронт з хвилями. Вітер західної чверті шість пориви дванадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході хмарно з проясненнями. По всій території України, крім півдня, за виключенням Одещини, вдень та вночі часом очікується дощ гроза. Можливі шквали. Температура повітря вночі складатиме від чотирнадцяти до двадцяти, вдень на заході плюс двадцять три двадцять вісім, в горах до плюс двадцяти, на півночі плюс двадцять три двадцять дев'ять, на решті території України плюс двадцять вісім тридцять три. В неділю, двадцять п'ятого червня, тил циклону. Вітер на заході та півночі північний п'ять поривів одинадцять метрів за секунду, на решті території західний, південно-західний п'ять поривів одинадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність. На Львівщині, Тернопільщині, Закарпатті, півдні Волині, Рівненщині та півдні країни, півдні Донбасі без опадів. На решті території часто місцями дощ, гроза, можливі шквали. Вночі зона опадів та гроз очікується по лінії Чернівці, Кам'янець-Подільський, Вінниця, Біла Церква, Київ, Ніжин, Конотоп, на Полтавщині та Сумщині. На решті території без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень на заході плюс дев'ятнадцять двадцять чотири, на півночі двадцять двадцять п'ять, в центрі плюс двадцять п'ять тридцять, на півдні плюс тридцять тридцять п'ять і на сході від двадцяти п'яти до плюс тридцяти двох градусів тепла. Понеділок, двадцять шостого червня. Погоду визначатиме північно-західна частина циклону. Мінлива хмарність, вітер північної чверті сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. На заході країни без опадів. На півночі, на Житомирщині без опадів, на Київщині, Чернігівщині та Сумщині часто місцями дощ, гроза. В центрі часто місцями дощ, гроза. На півдні часто місцями дощ, гроза очікується на Одещині та Миколаївщині. Також Запоріжжі.
На Херсонщині та в Криму без суттєвих опадів. І на сході дощ гроза, крім півдня Донбасу. Температура повітря вночі складатиме від тринадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень на заході та півночі плюс двадцять двадцять п'ять, на Закарпатті до плюс двадцяти семи, в центрі від двадцяти двох до плюс тридцяти, на півдні плюс двадцять п'ять тридцять два і на сході від двадцяти чотирьох на Харківщині до плюс тридцяти двох на півдні Донбасу. У вівторок, двадцять сьомого червня, погода на заході України визначатиме гребінь антициклону. На решті території циклон. Вітер переважно північної чверті. На заході чотири пориви дев'ять метрів за секунду, на півночі шість пориви дванадцять, в центрі і на півдні десять пориви вісімнадцять, крім Запоріжжя і Дніпропетровщини, і на сході дев'ять пориви п'ятнадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході країни вдень часто місцями дощ гроза, вночі місцями слабкий дощ. На півночі опади очікуються тільки на Житомирщині. В центрі, на Вінниччині, Полтавщині та Дніпропетровщині часто місцями дощ. Можлива гроза. На решті території без опадів. На півдні без опадів, крім Запоріжжя, де очікується вдень дощ. І на сході вдень та ввечері часом місцями дощ гроза. Температура повітря вночі від дванадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень на заході та півночі плюс вісімнадцять двадцять три, в центрі від двадцяти двох до двадцяти дев'яти, на півдні плюс двадцять п'ять тридцять і на сході плюс двадцять три двадцять дев'ять. В середу двадцять восьмого червня погоду правобережжя визначатиме гребінь антициклону. Лівобережжя – циклон. Вітер на правобережжі північно-західний дев'ять пориви п'ятнадцять метрів за секунду, на лівобережжі переважно північної чверті дев'ять пориви п'ятнадцять метрів за секунду. На Донбасі вітер нестійкий чотири пориви дев'ять. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. По всій території України, крім Одещини та в Криму, часто місцями очікується від слабкого до помірного дощу без гроз. Температура повітря вночі від десяти на заході країни до плюс двадцяти градусів тепла. Вдень на заході, півночі та в центрі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла, на півдні двадцять чотири тридцять і на сході від двадцяти до двадцяти семи градусів тепла. В четвер, двадцять дев'ятого червня, погоду правобережжя України визначатиме гребінь антициклону. Лівобережжя буде під впливом тилової частини циклону. Вітер північної чверті шість пориви дванадцять метрів за секунду. На Харківщині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі та в Криму дев'ять пориви сімнадцять. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. На заході та півночі країни часто місцями дощ з ймовірністю сорок відсотків, гроза. Ввечері дощ охопить Вінниччину та Черкащину. На решті території без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від десяти до вісімнадцяти тепла, на узбережжі морів плюс двадцять, вдень на заході та півночі плюс дев'ятнадцять двадцять чотири, в центрі двадцять двадцять шість, на півдні двадцять три двадцять вісім і на сході плюс двадцять двадцять шість.
П'ятницю тридцятого червня. Вітер по країні переважно північно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. Вдень на заході країни, Вінниччині та Житомирщині часто місцями дощ, без грози. На сході Полтавщині та Дніпропетровщині часто місцями дощ, гроза. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі складатиме від дванадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти до двадцяти шести, на півдні країни до плюс двадцяти восьми. першого та другого липня в Україні повинна змінитися синоптична ситуація. Переважатиме антициклонічне поле, мінлива хмарність, без суттєвих опадів, температура повітря вночі від дванадцяти до двадцяти, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. Слідкуйте за оновленнями прогнозів, тому що прогнози на такий довгий період часу мають низьку справджуваність. Буду радий, якщо підпишетесь на канал, ставте вподобайку.